Зараз дуже активно, знову ж таки, в, в декількох своїх інтерв'ю Володимир Зеленський говорить про проведення виборів, ймовірність проведення. Він каже, знаєте, якось він так хитро каже, що вибори проводити неможливо під час дії воєнного стану, але якщо будуть певні умови, якщо Верховна Рада попрацює над цим, у вас монобільшість, ви можете зробити все, що завгодно. У вас є О П З Ж, яке ви можете також долучити. Хто, як не О П З Ж, зараз хоче переобратися, легалізувати, відійти від оцього образу. Тут вилізає Бойко перед Новим роком, який каже про радикалів, потім, звичайно, вибачається і каже, що ми дуже активно співпрацюємо з владою. Ну, це він, мені здається, підписав фактично вирок і нині діючій владі також, що він співпрацює з владою напряму. Але тим не менш, от про вибори. Що ви думаєте, в двадцять п'ятому році вони можливі і є передумови для цього? І чи можуть вони бути відбуватися? Я розумію, що зараз продовжили воєнний стан до дев'ятого травня, але всі вже говорили давно про осінь двадцять п'ятого року.
Ну, дуже невдячна справа зараз робити якісь прогнози, і я не хотів би, да, <laughs> ставати схож, схожим на якогось там Арестовича чи цього, не, не к ночі будь пом'янут Гордона, який, який хай, хайпожори просто заради того, щоб набрати собі там перегляди, підписоту, вони почали, почали з, ну, я вже Арестовича вже розповідав, да, як в той самий, ну, це вже було на третій день повномасштабного вторгнення, я його зустрів якраз там на Банковій, він йшов на цей свій прес-вихід, прес-вихід свій, і він тоді заявив, що у, у росіян, в росіян на, на цю бурю і натиск лишається два-три дні. Тобто, хто не вірить, мені можете набрати двадцять шостого лютого двадцять другого року виступ Арестовича. Тобто, як можна було так дурити людей, замість того, щоб навпаки спонукати їх виїжджати з тих міст, які вже були окуповані, да, чи були під загрозою окупації, так вони казали, що тоді він каже два-три дні, потім він почав казати два-три тижні, потім два-три місяці, ну тепер, правда, він каже, що двадцять-тридцять років, да. І той самий Гордон, я пам'ятаю, десь в травні я побачив його заяву в якомусь там теж ефірі. Ждите пятого июня, критический перелом, пятого июня все произойдет, все. Ну, тобто напускає там туману, ніяких конкретики ніякої немає, але називає цю дату п'ятого числа. Потім вже в липні казав, в липні каже п'ятого серпня. Ось дочекайте, п'ятого серпня все змінюється, все кардинально міняється картина Всесвіту. Потім після, ну, вже коли нічого не відбулося в серпні, він почав прив'язуватись до дати виборів. Тобто все. Після п'ятого, якого там, якого числа, там шостого чи сьомого листопада, Чекайте кардинальних змін. Тобто людина на такому, ну і потім ми ж пам'ятаємо цей ганебний його виступ про те, що все, тридцятого грудня зупинка війни, кардинальні зміни. Блін, ну нічого ж подібного не відбулося за всі ці всі, тільки ці чотири прецеденти. Да? Скільки було ганебних його цих заяв і висловів, я ніколи не пробачу йому, що він, ну, це ж вони практично відкрили Путіну шлях, коли в ефірі Гордона, який розтиражували всіма можливими там каналами, загальна кількість переглядів там щось було більше тридцяти мільйонів. Цього багато там годинного ефіру з Зеленським, ключова фраза, яка була, що ми, главное перестать стрілять і встретиться посередине. І після того, як сімдесят три відсотки населення України проголосувало за перестать стрілять і встретиться посередине, ну так це ж був такий пас Путіну, це ж йому практично відкрило очі на ситуацію в Україні. Якщо сімдесят три відсотки готові зустрітися посередині, ну так це тепер він не має практично з тих дев'яти областей Новоросії, про які він казав, починаючи там з квітня чотирнадцятого року, так от тепер вони мають не дев'ять, а половину якраз, рівно половину, якщо рахувати, ну, відсотки тих територій ем, цього Запорізької, Херсонської області, а також там Донецької і повністю практично окупований Крим і Луганськ, Луганську область, так ми практично і віддали Росії вже чотири з половиною області з тих дев'яти областей, які Путін вимагав ввести в війська, давав, ну, розпорядження своїй там Держдумі проголосувати за те, щоб дати дозвіл на введення військ в ці, ну, регіони чи області Новоросії. Ну, тобто це відповідно і відбулося. Я нещодавно зробив дуже детальний розбір фільму, який мене вразив. Я, ну, декілька там тижнів тому в мене був саундчек про те, які закладені були меседжі в цей серіал «Свати». Да, що дивіться, ну, про це навіть і записано було свого часу в цій російській Вікіпедії, потім вони виправили, а десь там ще п'ять-шість років тому було написано, що головна фабула цього серіалу – це таке культурне світоглядне, світоглядне протистояння туповатого, бідлуватого українця, такого, <laughs> такого вороватого завгара Будько, такого п'янички якогось, да, і светоч російської культури, цивілізації, професор, академік Ковальов. Ну що ж ми ж тягнемо вас, хахли, вас <laughs> до великої цивілізації Пушкіна і Толстого. Тобто і про те, як на цих кадрах ще українські назви, але їздять вже автомобілі з російськими номерами, розраховуються всі вже рублями, карбованцями. В Криму, е, як вона, городська дума діє, в, до, до цього е, Іллінського причалу, чи не Іллінського, тут на головного причалу на Поштовій площі під'їжджають кораблі з російським триколором. І головне, яка кульмінація там якогось там сезону цього серіалу, що нарешті ці, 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 ці родини дві об'єдналися на підставі чого? Що вони подолали свої всі там протиріччя, тому що вони збудували санаторій С С С Р. Тобто ось здійснилася мрія е,
Кульмінація, так.
Путіна, найбільша трагедія двадцятого століття, зруйнований Радянський Союз, але вони двома родинами відновлюють історичну справедливість і будують санаторій С С С Р. Ну, тобто, після того, як я розібрав це, мені в, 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 в коментарях кажуть, а ви подивіться, такий був мюзикл у дві тисячі дев'ятому році «Как казаки». Я жахнувся, тобто, ну, просто по цих наших підручниках спецпропаганди, нагадаю, що там я ну, перекладав три роки в Академії Генерального штабу Алжиру колись стратегію, так, оперативне мистецтво і підрив обороноздатності країни супротивника, і там, в, яка потім була покладена, люди, які писали ці підручники, вони потім стали творцями концепції гібридної війни, яка покладена в основу сьогоднішньої військової доктрини путінської Росії. Так от, три чверті всіх засобів використовуються не на озброєння, а на психологічну обробку свого населення і населення країни супротивника. Тобто цей нещодавно знайшов навіть в себе документи, перебирав, як мені там в якомусь там вісімдесят восьмому чи дев'ятому році пише там старший военный советник, представляє мене на какой-то там орден, як кращого там перекладача за фахову мою роботу. <clears throat> Так от, в цих якраз концепції е, гібридної війни, цей полковник, потім генерал був вже Козлов, він там е, кожну свою лекцію починав з якоїсь цитати. Іноді вона була <laughs> абсолютно недоречна, я ставив мене таке незручне становище як перекладача, тому що там, ну, сидять ал- алжирські там генерали, полковники, ні сном, ні духом не бачили там радянський фільм, а він каже: помните, товарищи офицеры, в девятой серии семнадцать мгновений весны Штирлиц говорит Мюллеру. І цитату якусь. Я кажу, ну, <laughs> звідки вони знають там дев'яту серію, чи потім вона. И вот нашли большое поле. Есть разгуляться где на воле. Помните эти строчки Лермонтова? Построили редут. Я кажу, ну, на жаль, вони не пам'ятають, не можуть пам'ятати ці рядки Лермонтова. Так от, але найчастіше він якраз оцю концепцію Сунь-цзи е, цитував, да, згідно з якої воїн-переможець вступає в битву, коли вже переміг. Тому що він має Роззброїти супротивника своїми заходами, ну, так званими специфічними з цієї гібридної війни. І там головна, в нашому випадку, головна складова цієї гібридної війни була так звана консцієнтальна війна. Це написано навіть у цих підручниках спецпропаганди. Нещодавно ми там розмовляли з такою Лідією Смоле, яка в, в нашому інституті в Москві дисертацію писала колись. Да? Так от, в випадку України це так звана консцієнтальна війна, війна за консцієнцію, свідомість. Тобто треба розмити ідентичність українську, щоб українці дійсно сприймали себе як їх недолугих, так недо, недо, недоросіян просто, що їх треба підтягнути, їх культурний рівень за допомогою ось на танках приїдуть не якісь там мотороли і стрілкові, та, а приїдуть освічені професори, ці академіки Ковальови. І ось в цьому мюзиклі, новорічний мюзикл, називається, подивіться, «Как казаки», він досі там набирає перегляди, як трактуються історичні події тисяча сімсот сімдесят п'ятого року, да? То коли знищила Катерина Січ, ті запроторили тоді там до до Соловків цього Канішевського, нашого останнього гетьмана, а тут інтерпретація, що це були п'яниці якісь, яких нарешті вона повернула до своїх родин, і вони, всі ці українці там змальовані як п'яниці, всі там бродять з одного, в одній руці там сулія з, з сівухою якоюсь, в іншій руці шматок сала, ось там вони так з, з, змальовані, а, ну, і, ну, і їхні так звані там партнери, недолугі якісь там європейці, які виявляються сексуальними збочинцями, якимись наркоманами, а приїздять досвідчені ці генерал-фельдмаршал Суворов і там браві гусари, і визволяють, мають визволити їх від цих от ганебних європейських партнерів, які їм нав'язують які податки, там абсолютно безглузді. Ну, тобто в цьому, всьому серіалі. І єдиний там, тобто головна фабула, на відміну від цієї історії гоголівської «Вечорі на хуторі біля Диканьки», да, поблизу Диканьки, чи ну, цей різдвяний е, вечір, чи як він називається, це оповідання, де е, коваль Вакула на вимогу своєї примхливої нареченої, він летить з чортом до Петербургу для того, щоб добути там черевички.
До цариці, так.
Але тут, ну і потім у Гоголя, як ми пам'ятаємо, вона сама, ця, <clears throat> як її головна героїня Оксана, вона сама потім дуже схвильована тим, що вона поставила перед ним таке страшне завдання, і вона плаче. Да? А тут яка фабула, що для того, щоб продати свою дочку цьому недолугому ем, козаку Євгену, Євгену цього, який грає Євген Кошовий, то просто він продає батько цієї, ем, в цьому фільмі виграє, грає роль ем, співачка, ем, як же її, яка потім Росію представляла на конкурсі Євробачення, да? Українська співачка. Так от, батько цієї співачки, а він, до речі, там головний герой цього серіалу російського «Солдати», чи якось він називається. Так от, він такою недолугою, такою суржиком українським, він вимагає просто за свою дочку пляшку е, горілки з бульбашками. Тобто, такий дурнуватий такий батько, який готовий.
Ну, це, це абсолютне приниження, це абсолютне приниження української нації, ідентичності. І в цьому всьому контексті хто грав?
І так, єдиний, єдиний позитивний персонаж з усіх українців, які представлені в цьому фільмі, буквально єдиний, да, це Зеленський, який, зрештою, виявляється ніяким не козаком, а цим героєм епопеї Акуніна, <clears throat> як же його там, Фандорін, ось. Тобто такий троянський кінь, Ераст Фандорін, да, тобто у вигляді такого троянського коня він всередину цього українського козацького війська, але насправді це зроблено для того, щоб допомогти окупувати, окупувати Крим Росії.
Ераст Фандорін, так.
Да. Правда, потім він каже, що ну, може там і Крим ми тимчасово віддамо цих моїм там недолугим друзям, так повертається на них, дивиться на них, це Юзік, такого бидлуватого грає козака, тобто абсолютно все споплюжене. Жінки там українські як зображені, або їх купують за пляшку горілки, або ця Руслана Писанка покійна, не знаю, як вона так плюнула у вічність, вона грає там таку українську дівку, яка з африканцями там стрибає в ліжко, поки козаків немає вдома. Тобто, ну, всі ці стереотипи російської пропаганди, вони просто тут розписані. Ну, <laughs> я пропоную просто передивитися, я зараз не все згадав, там можна підписники,
Ну, сам, саме цікаве, знаєте, це зараз починаю згадувати, мені здається, от якщо подивитися на, на скажімо, весь е, різношерстний ряд е, монобільшості в парламенті, вони дуже підходять до цих персонажів. Чого вартує Микола Тищенко, наприклад, там, чи Бужанський, чи Дубінський, чи Мар'яна Безугла, чи інші якісь персонажі,
ну, на жаль. Іванісов, який гвалтівником був, да,
Яременко.
неповнолітніх, да, чи Анал Табу, чи той, не пам'ятаю, як його прізвище, він вчора чотири пляшки горілки чи пива вкрав в гастрономі, <laughs> а потім став там головним всім оператором по цих оборудках корупційних, да, якому тепер там звинувачення в сотні тисяч доларів виставляють. Ну, тобто, просто можна сказати, по підручнику спецпропаганди нашому знімалася ця ганебна ця комедія, цей новорічний мюзикл. А головне, що в дві тисячі дев'ятому році якраз же колись Гео Лерос виставляв себе на каналі зізнання партнера колишнього Баканова, який розповідав, що саме в цьому дві тисячі дев'ятому році Баканов бігав тут з цими спортивними сумками, набитими долярами, не знав, де їх тут, де їх тут, тут приховати. Тобто, відповідно, це якраз з ним розраховувались, крім того, що офіційно платили, це ж офіційно було замовлення каналу «Росія один», так само, як і на серіал «Свати», на який сплачували по десять мільйонів доларів на рік. Ну, тобто, я як людина, яка була дотична до продюсерської діяльності, ми свого часу там знімали теж там «Всесвітня історія» в Гусаках, був такий у нас серіал, коли був ну, розквіт Золотого Гусака. Я пам'ятаю ці кошториси, ну там, там тут знят, знімалися там скільки, шість персонажів в цьому в «Сватах», знімалися в одному там зазвичай в одній локації, в тому будинку, де, між іншим, який, між іншим, розтрощила, знову ж таки, російська окупаційна армія в Макарові, чи десь там поблизу Макарова. Так от, звідки там такі кошториси? Ну, тобто це абсолютно було зрозуміло, що це, ну, як у випадку цього серіала «Сказочна Русь», де просто, знову ж таки, можна прослідити всі головні там наративи російської пропаганди тут по відношенню до недолугих українців. Ну, то жодного різкого жарту по відношенню до Путіна Зеленський собі не дозволив впродовж там двадцяти п'яти років своєї діяльності. Я от зараз теж часто цитую вислів Дзержинського, який казав, що коли ми захоплюємо нові території, головне завдання В К Ч, ну, В Ч К – це знищити всю еліту. Всю місцеву еліту ми, ми маємо знищити незалежно від її ставлення до більшовицької влади. Навіть якщо вони більш-менш лояльно до нас ставляться, все рівно треба їх знищити, щоб потім привести абсолютно нову генерацію цих своїх очільників. Тобто те, з чим займався Зеленський, він морально знищував роками. Нагадаю, як він знущався з, із Ющенка, не туди Ющенка, да, зображували вони, він грав цього Гамаржопу, а цей, знову ж таки, Євгешка, це Євген Кошовий грав не туди Ющенко, як вони плазували на колінах, цілували чоботу цьому, як його, Ковбош, ковбой Буш, і виправдовували за те, що вони розікрали всю американську допомогу. Тобто жодного жарту по відношенню критичного якогось по відношенню до Путіна, ну, крім таких там компліментарних, що він такий мачо, в нього тут і дружина, і Кабаєва, тобто ми могли собі, знову ж таки, вони дозволити щось подібне. Але Бридкі, самі найбридкіші жарти да сеньор Голодомор, це ж було по відношенню до найуспішніших українських президентів. Зараз згадуючи ці періоди найбільшого там підйому економічного чи благополуччя України, я пам'ятаю, як я, мене, на мене клювали мене, що я <clears throat> почав, ну, поширювати цей слоган «Порох, сила, кокс, могила». Навіть там складали адміністративні протоколи на вулиці Шовковичній, підходили там міліціянти, надсилали їх там з, ну, там же поруч це ем ве де, і коли вони бачили, там якраз же це, ну, багато відповідних там очільників по нарозі з лютеранської, банкової там і Шовковичної з'являлись. І, ну, ми з випускниками цього Кловського ліцею клеїли ці на, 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 наліпки, і тоді приходили, складали там адміністративні протоколи за порушення ем, цього дисципліни. І я тоді сказав цю фразу, за яку мене клювали. Кажу, що хто міняє порох на кокс-вазелін, рахуватиме сотні тисяч могил. Так скоро вже рахунок піде не на сотні тисяч, на мільйони. Скільки в нас лишилося населення України через панування цієї зеленої плісняви. Тобто на мене тоді е, Шарій знімав про мене ролики, ось якийсь божевільний Чекалкин, абсолютно вже з глузду з'їхав, якийсь лякає, Путін нападет. Ну, так а хто ж був правий, хто ж про це попереджав? Як приходили, ось, на жаль, ми тоді брали участь, я настільки активно тоді навіть не перед президентською кампанією, а перед парламентською, тому що я розумів, що не можна давати цим запроданцям владу повної монобільшості. Тому ми їздили по містах і виступали ось мої добрі товариші Юра е, Каракай, і Гліб Бабич, і Олександр е, Погребиський, і хто тоді ще був, е, згадаю зараз. Так от, з цих трьох двоє вже загинули. Гліб Бабич написав пророчий вірш, який я часто цитую. «Коли ми рубалися в битві, поки ми ще були, князь Скоморох ходив по шинках і тихо сідав за столи. Він підливав у келих вино, а в вуха казки та мед. Мовляв, ти скажи, а ми все дамо, негайно і наперед. Скажи, скільки хочеш, бери скільки хочеш грошей та свобод, без мита і заборон, скажи, скажи, як там, коли ми заліземо на, на трон. І <clears throat> веселі, як хміль, і сліпі, як кроти, під шум пісень та коляд, вони підхопилися блазня нести гуртом до княжих палат. Щепили вони за дороговизною мир і ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б став і закрив від лиха і ворогів, бо ми полягли, а той, хто тих, хто вцілів, забрали у ланцюги. Ну, тобто пророчий лист, який написав Гліб Бабич, який загинув в перші місяці війни, так само, як і Юра Каракай. А коли ми виступали, ну, по студентських аудиторіях в Одесі, пам'ятаю, перед цим пам'ятником Дюку, в інших там містах, до нас оцей Шарій надсилав, коли бачили повідомлення, приходили ці провокатори з кульками, Шарій, ну, ці банда цього Шарія, да, і він спеціально зняв, навіть підсилав на мої виступи перед студентськими аудиторіями провокаторів, які там за п'ятнадцять тисяч гривень мали якось спровокувати мене на якісь там, ну, фізичне протистояння, я не знаю. Тобто з, е, провокатори, які кричали, де відрубані руки, і там, я пам'ятаю, на сцені в Запоріжжі стоїть перед, разом з, ну, Валера Прозапас, я і Влад Свириденко, мені здається, да, ветеран, в який лишив, який лишився всіх чотирьох кінцівок. Виступає Порох, і ці провокатори кричать, де відрубані руки, де відрубані руки? Коли стоїть безрукий ветеран, і це в очі Порошенку кричать оці пройдисвіти. Ну, тобто я пам'ятаю, як тоді...
Ну, ви ж розумієте, що оці всі шаріївці, хтось їм же ж дозволив тут існувати на території України, партію створювати, вони в парламент хотіли зайти.
Це є такий Олексій Мочанов, да, гонщик. Я пам'ятаю, він був моїм опонентом на ефірах, да, і, ну, такий був затятий цей хейтер Порошенка. Так тепер він вибачається через десять років. Він вибачився, каже, я зрозумів, що це була провокація, коли писали про мільярд вкрадений там Яценюком і Порошенком на цих там оборудках. Ну, тобто, тепер сам каже, ну да, дійсно, звідки там в понівеченій країні з пустою порожньою <laughs> казною міг бути мільярд вкрадений. Тобто він тепер він збагнув. Але ще раз каже, я не хочу бути цим довбодятлом, я визнаю свої помилки. Але ж десять років ти був цим довбодятлом. Ти ж поширював ці наративи російські практично. Ну, хто кричав про заробляння на крові, про вісімдесят три рази збагатився, про вбитого брата. Ну, тобто все це просто було по тих підручниках наших, знову ж таки, спецпропаганди, яких було розписано. Ну, коли я, між іншим, перекладав цей курс підриву обороноздатності країни супротивника, був такий Юрій Безменов, може, чули про нього, да? Колишній е, спецагент, там, офіцер ГРУ, який втік на початку ще там вісімдесятих в, в Індії, перейшов на сторону е, США і вичитав лекції в американських, канадських університетах, де він все розписував. Тобто просто те, що потім в нас робилося по практично цьому підручнику спецпропаганди, що треба спочатку дез-, дезінформація суспільства країни супротивника, його, її повністю дезорієнтація, тобто щоб в людей змінилися пріоритети, да, щоб замість того, щоб думати про армію, мову і віру, вони думали про мільярд дерев і про лавочки з ку ар кодами для є-бабусь. Потім дис-, дискредитація най-, най-, впливовіших Найвпливовіших, найефективніших лідерів думок в цих країнах. Тобто просто, ну, по заповітам цього Дзержинського знищувати фізично або морально авторитети в цій країні, яку ви окуповуєте, в цих регіонах, які окуповуєте. Потім, після того, як ви дискредитували, повна делегітимізація цього керівництва, що вони не мають права керувати. Потім, після там, дискредитації, делегітимізації, деморалізації його всього суспільства, ну і зрештою дезінтеграція країни, її розвал, до чого і зрештою сьогодні Патрушев заявив, що да, в цьому двадцять п'ятому році Україна перестане існувати. Ну, тобто, <laughs> ось до чого вони вже відкритим текстом пишуть про свої стратегічні цілі, що їхня, їхня мета не Новоросія, а їхня мета повністю знищення незалежної української держави.